У тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році король Стефан Баторій, розглядаючи громадські скарги, запровадив у Львові правління з сорока мужів, наполовину з ремісників, наполовину з купців, щоб міська рада не зловживала своїми правами. Рада сорока мужів мала контролювати збір податків і наглядати за тратами міста. Серед обраних було двоє русинів – Лесько та Хома Бабич. У тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році королем став Сигізмунд третій Ваза, який тривалий час вів боротьбу з Максиміліаном. Лише за підтримки козаків Сигізмунду вдалося здобути корону. Його проголосили королем водночас і в Швеції, що призвело до війни з нею. В цей час у Москві помирає останній з Рюриковичів. На московському троні сідає Борис Годунов. Тоді ж з Москви втікає спочатку до Литви, а потім до Польщі Григорій Отреп'єв, який називає себе сином Івана Грозного Дмитром. За підтримки короля і шляхти у тисяча шістсот четвертому році львівський староста Мнішек організовує похід зі Львова на Москву, а свою дочку Марину віддає за Лже-Дмитра. Коли польське військо здобуває Смоленськ у Львові, цю подію святкують урочистою виставою під ратушею. двадцятого червня тисяча шістсот п'ятого року Лже-Дмитро за допомогою дванадцяти тисяч козаків увійшов до Москви, де його визнали царем. восьмого травня тисяча шістсот шостого року він одружився з Мариною, та в ніч з шістнадцятого на сімнадцяте травня бояри організували заколот, під час якого Лжедмитра вбили, його тіло спалили, попелом зарядили гармату і вистрілили з неї у тому напрямку, звідки Отреп'єв прийшов до Москви. Марина Мнішек втекла, однак згодом, коли з'явився новий самозванець, Лжедмитро другий визнала його своїм чоловіком. Після його смерті всі сподівання вона покладала на свого сина Івана Дмитровича. У тисяча шістсот тринадцятому році вона разом з козацьким отаманом Збруцьким втекла до Астрахані, але її схопили яїцькі козаки. Померла вона у в'язниці в Коломні близько тисяча шістсот чотирнадцятого року. У тисяча шістсот двадцятому році турецька армія під проводом Іскандер-Паші вирушила на Молдавію. Війна Польщі з Турцією була неминучою, і Сигізмунд третій звернувся по допомогу до запорожців гетьмана Сагайдачного. тисяча шістсот двадцять першого року син короля Владислав прибув з військом до Львова і разом з козаками вирушив під Хотин, де відбулась славнозвісна битва і де запорожці разом з поляками і литовцями здобули блискучу перемогу. У цій битві Сагайдачного смертельно поранили, і він невдовзі помер у Києві, отримавши від Владислава меч на знак подяки за перемогу. Протягом всієї кампанії король Сигізмунд перебував у Львові, день і ніч присвячуючи молитвам. Він помер тисяча шістсот тридцять другого року, а правління його сина Владислава четвертого з тисяча шістсот тридцять другого року по тисяча шістсот сорок восьмий називали Срібним віком.
У державі панував відносний спокій і добробут. Щоб заспокоїти заворушення в Україні, Владислав, який поблажливо ставився до українців, підтримав обрання Петра Могили київським митрополитом. Могилу висвятили у тисяча шістсот тридцять третьому році в Успенській церкві Львова. У тисяча шістсот тридцять четвертому році король Владислав зустрів у Львові своє кохання Ядвігу Лужковську, дочку місцевого купця. Він забрав її до свого палацу у Варшаві, де народився їхній син Костянтин Ваза. Ці стосунки призвели до безлічі пліток та інтриг, і король був змушений взяти офіційний шлюб. А Ядвігу видали заміж за Яна Виписького, якого зробили старостою в Меричі у Литві. Щоб не розлучатися з коханою, король постійно влаштовував там свої полювання. Там він і помер на руках Ядвіги у тисяча шістсот сорок восьмому році. У цей час в Україні вже тривала страшна війна. Військо Богдана Хмельницького, розгромивши польську армію, просувалось до Польщі і у тисяча шістсот сорок восьмому році підійшло до Львова. В цей час у світі, тисяча шестисотий рік, виник план Союзу Польщі та Росії. тисяча шістсот сорок другий рік, початок громадянської війни в Англії. Олівер Кромвель створює армію нового зразка – залізнобоких. тисяча шістсот сорок восьмий рік, початок фронди у Франції. тридцяте січня тисяча шістсот сорок дев'ятого року, страта короля Англії Карла Першого.